В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Сьогодні Одеса відзначає 221-шу річницю з моменту свого заснування і 600-річчя першої письмової згадки про порт Качибей. У міських храмах усіх конфесій проходять святкові богослужіння. Офіційні особи городяни покладають квіти до пам'ятників Йосипу Дерибасу, Григорію Маразлі, Отаману Головатому, Михайлу Воронцову, Дюку де Рішельє. Поздоровляємо одеситів з Днем міста, бажаємо ніколи не втрачати почуття гумору і оптимізм. Одеса мама, з днем народження! Сьогодні в Одесі разом зі святкуванням Дня міста пройшли урочистості з нагоди 70-ї річниці завершення Другої світової війни. 2 вересня 1945 року Японія капітулювала. Це поклало край бойовим діям і настав довгоочікуваний мир. Одесити таку дату відзначають вперше, але за традицією подібних днів приходять на Алею Слави і покладають квіти, вшановуючи пам'ять учасників тієї страшної масштабної війни.
70-та річниця завершення Другої світової війни для одеситів випадає на день народження їхнього улюбленого міста. У святкову дату вони приходять на Алею Слави, аби вшанувати пам'ять учасників тієї страшної світової бійні. Серед наших земляків було немало героїв, які і воювали на фронті, і відстоювали від окупантів Одесу. Для них цей день особливо значимий і щемливий.
Вспоминаю друзей, которые пали. А что пожелать теперешним, чтобы все помнили и по возможности рассказывали молодому поколению, какая страшная прошла война на земле, чтобы это дело не повторилось.
Пам'ять про героїчний подвиг одеситів у Другій світовій війні передається і молодшому поколінню. Спадкоємність історії триває, і на Алею Слави разом із ветеранами приходять і зовсім юні одесити.
Конечно, с детьми, да. Хотя они уже подросли, но они знают, что означает это место сзади меня, не только развлекательные какие-то мероприятия. День города, он всегда оставался и будет оставаться очень важным. Как для меня, как для моих детей, как для знакомых и для родителей. Мы живем в этом городе и чтим память, чтим, ценим наше спокойствие, какой ценой оно досталось нам всем. И спасибо нашему городу родному, спасибо нашим Людям, которые охраняли наш город.
У любові до рідного міста зізнаються одесити різних поколінь. Всі, хто прийшов до пам'ятника невідомому матросу у цей день, щиро переживають за долю Одеси.
Мы все любим наш город, и дети мои, и внуки мои. Вот они учатся в школе Яши Гордиенко. Вот у меня три поколения моих внуков.
Втрати, які понесла Одеса у Другій світовій війні, були колосальними. Однак у святковий день ми всі згадуємо відважність одеситів, які протистояли окупантам, їхню героїчну оборону і жагу до життя, разом з якою наше місто дочекалося визволення і миру. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Корупція, неякісна медицина та забруднення довколишнього середовища – це ще далеко не весь перелік проблем жителів міста Болград. Сьогодні на околиці Одещини болградці намагаються хоч якось привернути увагу до своїх негараздів. Про наболіле жителі міста поговорили з Марією Гайдар.
Місто Болград – квітучий яскравий куточок Одещини. Він славиться родючими землями, великими врожаями і доброзичливими людьми. Втім, через віддаленість поселення від Одеси тут накопичилось чимало серйозних проблем, до яких майже нікому немає діла. Так, через застаріле обладнання, відсутність медикаментів та некомпетентних лікарів в районі гинуть люди від простої кровотечі. Через зруйновані дороги швидкі допомоги не встигають довести пацієнтів до лікарень, а матері народжують дітей прямо просто неба.
За неделю два раза в машине скорой помощи принимают роды.
То есть все, что положено, чтобы все субсидии, которые были, той части, которая будет зависеть от нашей работы, чтобы все было оформлено, чтобы не было каких-то придирок, и все это мы получили.
Это говорит о том, что что-то делается не так. Я так думаю, что сегодня эту проблему надо решать, надо думать, может быть, какие-то промежуточные пункты, где можно было бы принять те же роды в нормальных условиях.
Мы будем это делать. Вот. Ну а так, естественно, речь идет о том, что нужно бороться за то, чтобы за ту часть, которая связана с тем, что наш бюджет зарабатывал, а бюджет наш будет зарабатывать, если будут проходить предприниматели, смогут открывать здесь бизнес, здесь будет работа, здесь будут работать молодые люди.
Это, ну, скажем, просто пример, а могут быть совершенно другие случаи, там, аппендициты.
Не менш важливим питанням для мешканців є забруднення довколишнього середовища та розруха місцевої інфраструктури. З наболілими питаннями місцеві мешканці звернулися до Марії Гайдар, яка завітала в Болградський район з робочим візитом.
Одна из проблем – это возрождение озера Илкук, парка Пушкина, собора, Спасо-Преображенского собора и прилегающей территории. И сейчас мы просим, я думаю, что люди не обидятся, если скажу от имени тех, кто подписался, помощи облгосадминистрации к президенту Украины по спасению озера Илкук. Это единственное озеро, которое открыто, и мы 8 населенных пунктов пользуются водой.
Это та проблема, которая, ну, очень-очень быстро развивается, да, и можно очень быстро нарушить этот баланс, и это может быть невосполнимо. Поэтому да, мы это возьмем, конечно же, и будем эту ситуацию контролировать.
Зустріч пройшла у вже звичному для жителів Одеської області форматі. Поки Марія Гайдар вела розмову з мешканцями Болграду, просто неба працювала відкрита приймальня, на якій кожен міг оформити заявку стосовно особистої проблеми прямо на місці.
Со всеми обращениями мы работаем индивидуально, их смотрят наши сотрудники, смотрят юристы, мы потом часто перезваниваем, задаем какие-то уточняющие вопросы. Наша задача – это эффективное взаимодействие с гражданами.
Звернень було дуже багато. На зустріч приїхали навіть мешканці сусідніх районів. Для жителів околиці Одещини такий візит є ковтком надії, адже їх проблеми за стільки років нарешті почуті. І ми сподіваємось, що вони будуть вирішені найближчим часом. Ірина Рогозянська, Олег Черба. ФАКТИ.
Відповідно до закону про поліцію, Кабінет міністрів сьогодні приймає рішення про створення центрального органу виконавчої влади, який підпорядковується МВС. Отож, сьогодні в Україні офіційно створюється Національна поліція. Міністерству фінансів доручено забезпечити внесення змін до держбюджету з метою фінансування відомства, невідкладно розробити зміни до закону про держбюджет на поточний та наступний роки. Аби нові поліцейські вийшли на вулиці, охороняли українських громадян, вони повинні бути належно забезпечені. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив відповідним відомствам опрацювати зміни до законодавства для посилення захисту життя і безпеки поліцейських. У свою чергу глава МВС Арсен Аваков повідомив, що 30 вересня прибудуть тренери із США, які допоможуть підготувати в Україні створення нового спецназу. В Одесі відбулася офіційна церемонія відкриття українсько-американських навчань «Сі Бриз-2015». Цьогоріч традиційні навчання, які проводяться із 1997 року, будуть наймасштабнішими за всю історію. У них візьмуть участь представники 12 країн, залучено 18 бойових кораблів, 14 літаків та вертольотів, до 500 військовослужбовців морської піхоти та сухопутних підрозділів та до 25 одиниць броне та автомобільної техніки.
Сібриз 2015 розпочався. Незабаром український гетьман Сагайдачний та американський Дональд Кук вийдуть у відкрите море, аби розпочати масштабні навчання. Метою таких навчань є покращення координації між країнами Чорноморського регіону, відпрацювання маневрів на морі та на суходолі. Під час заходу будуть розглянуті на практиці питання планування операцій з безпеки у кризовому регіоні із залученням багатонаціональних сил відповідно до стандартів НАТО, а також питання захисту важливих об'єктів берегової інфраструктури. У відкритті Сібризу взяли участь міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, командувач шостим флотом військово-морських сил США віце-адмірал Джеймс Фого, надзвичайний та повноважний посол США в Україні пан Джефрі Паєт та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Україна пішла по шляху невідкладного реформування наших Збройних сил. І в рамках реформування Збройних сил одна з ключових завдань – це забезпечення взаємних зв'язків між нашими американськими партнерами і українськими збройними силами.
Міністр оборони Степан Полторак в свою чергу нагадав, Одеса – це тимчасове місто дислокації українського флоту. Крим обов'язково повернеться до складу нашої держави, а підтримка зі сторони Сполучених Штатів додає впевненості у світлому майбутньому цілісної України.
Ми вчимося і реформуємось одночасно. Ми створюємо нові Збройні сили України, які будуть спроможні захищати нашу державу. Ми обмінюємося досвідом в управлінні, в підготовці і використанні Збройних сил України.
Навчання «Сі Бриз» триватимуть тиждень та проходитимуть у відкритому морі. І це дуже гарна можливість повчитися один у одного. За умов, в яких опинилася країна зараз, головна мета – підняти армію на новий рівень, а військово-морські сили не є виключенням.
As we commence Sea Breeze 415 for the 14th time in its history of the exercise.
Ми тут розпочинаємо навчання Sea Breeze 2015.
The exercise is commenced partnership.
Це вже 14 навчання.
This is the third time that Donald Cook has operated in the Black Sea since she has come to Europe and be stationed in Europe.
Дональд Кук вперше бере участь у діях в Чорному морі з того часу, як прийшов на базування в Європу.
Американці підтвердили анексію Криму та окуповані російськими військами східні області України вони ніколи не визнають, а підтримка України продовжиться. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Жарке літо минуло, а отже саме час розпочинати розмови про опалювальний сезон. В Одесі він на межі зриву. Комунальне підприємство «Теплопостачання міста» заявило про те, що перебуває у критичній ситуації. За останні 10 років установа накопичила заборгованостей і кредитів на суму 900 мільйонів гривень.
Про скрутне становище підприємства на засіданні Одеського виконавчого комітету повідомив виконуючий обов'язки директора КП «Теплопостачання міста» Сергій Овсов. Опалювальний сезон 2015-16 знаходиться під загрозою зриву через значні борги підприємства.
Причинами такого критического финансового положения на предприятии является действующая законодательная база в теплоснабжающей отрасли, а именно постановление Кабинета министров Украины от 18.06.2014 года под номером 217 об утверждении порядка распределения средств, которые поступают на текущие счета со специальным режимом использования для проведения расчетов с гарантированным поставщиком природного газа, согласно которого 70% средств, полученных от потребления, перечисляются в НАК «Нафтогаз Украины» автоматически.
Те, що ситуація, яка склалася на Одеському теплопостачальному підприємстві, не є унікальною, зазначив міський голова Геннадій Труханов. На його думку, аналогічно розвиваються події по всій Україні.
И хочу также добавить, что это переход на доставочный тариф сегодня ввел новые взаимоотношения. Плюс то зачисление средств и расщепление средств, поступающих на счета, где сразу они Переходят дальше транзитом, переходят к нашим основным кредиторам, если так можно сказать, к нашим организациям, которые дают нам свет, в облэнерго, забирают практически все средства, которые к нам поступают.
Загалом за 10 років комунальна установа накопичила боргів і кредитів майже на 900 мільйонів гривень. Підприємство позичало гроші на обладнання, обслуговування теплотрас, електроенергію і газ. Близько 57 мільйонів гривень штрафів нараховано комунальникам за несвоєчасні виплати кредитів. Також підприємством затримується заробітна плата співробітникам. Досі не виплачені гроші за липень і серпень.
Сегодня работы ведутся, ни на один день не останавливались, и город готов к тому, чтобы отопительный сезон начался согласно графика и температурного режима, который будет соответствующий.
Власником основних фондів комунального підприємства є Одеська міська рада. Саме до неї з проханням по допомогу звернувся виконуючий обов'язки директора КП Сергій Овсов. Члени виконкому ухвалили рішення про виділення коштів з міського бюджету для підтримки підприємства і його співробітників. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
У понеділок ввечері на Молдаванці були чутні постріли. Надзвичайна подія сталася на Мельницькій. Свідками криміналу стали мами з дітьми, які саме відпочивали у сквері, розташованому неподалік. Стрілянину влаштував невідомий чоловік з автомобіля «Жигулі». У прес-службі облВС повідомили, що зловмисник зі своєї машини зробив 5 пострілів у громадянина 1971 року народження, після чого поїхав у невідомому напрямку.
Млиновського районного відділу міліції надійшло повідомлення, що на вулиці Мельницькій розстріляли чоловіка. При виїзді слідчо-оперативної групи було встановлено, що невідомий з автомобілю «Жигулі» здійснив 5 пострілів у громадянина з 71-го року народження. Після чого зловмисник зник у невідомому напрямку. Пораненого доставлено до медичного закладу з проникаючим вогнепальним пораненням черевної порожнини, де йому було зроблено операцію. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Тривають заходи по встановленню обставин події та затриманню зловмисника.
Вчора більше 26 тисяч першачків Одещини вперше сіли за парти. Для кожного з них День знань – надважливе свято, яке запам'ятається назавжди. Попереду на малюків чекає довгий шлях. Як психологічно підготувати дітей до нового періоду у їх житті? Дивіться в нашому сюжеті. 1 вересня. У цей день всі дороги ведуть до школи. Нарядні учні, схвильовані батьки та вчителі. Для тих, хто вперше йде в школу, це свято особливе. Та потім починається кропітка праця. Початок навчання – один з найбільш складних і відповідальних моментів як в соціальному плані, так і в фізіологічному. Це не тільки нові умови життя і діяльності маленької людини, це нові контакти, нові відносини, нові обов'язки.
Необходимо уметь использовать свою смысловую память, Необходимо контролировать свои желания, интересы и поведение. То есть необходимо также ребенку подчиняться тем режимным и дисциплинарным явлениям, которые есть в школе.
Отож, напередодні важливо правильно підготувати свою дитину до навчального процесу, аби не відбити у першачка тягу до знань на все життя. Психологи підкреслюють, шкільна пора – серйозне випробування не тільки для першокласників, а й дітей старшого віку. Період адаптації до школи існує у всіх школярів, адже так важко увійти в навчальний ритм після таких довгих літніх канікул.
Очень часто родители не могут понять, что это школьная дезадаптация, и считают, что это все ерунда, и это как бы учителя не так понимают. И эта проблема, к сожалению, начинает нарастать, как тот снежный ком. Найдя причину, скажем, проведя определенное лечение и коррекцию психологическую и педагогическую совместно с родителем, то многие дети довольно-таки успешно продолжают учиться и заканчивают свой школьный период.
Отож, не варто недооцінювати момент адаптації дитини до школи, і від того, як він пройде, який настрій на навчання ви задасте, залежить весь майбутній навчальний рік та й шкільне навчання в цілому. Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти. З початком нового учбового року правоохоронці звертаються до дорослих нагадати про безпечну поведінку на дорогах Одещини. Забезпечити безпеку дітей – обов'язок кожного з нас. Поведінка дітлахів на дорогах завжди непередбачувана, адже саме вони є найнезахищеною категорією учасників дорожнього руху. Діти часом раптово вибігають на проїжджу частину. Вони зазвичай відволікаються на цікаві для них предмети, не звертаючи увагу на навколишню обстановку та особливо, де рухається транспорт. Шановні батьки, ваше завдання разом з дитиною неодноразово пройти шлях від дому до школи, описати маршрут, вказати найбільш небезпечні ділянки. Необхідно регулярно нагадувати дітям про елементарні правила поведінки на дорозі. Дорослі, регулярно нагадуйте дітям про небезпеку, що підстерігає їх на дорозі. Звертайте увагу на те, що правила дорожнього руху необхідно не тільки знати, але й дотримуватись їх. Будьте прикладом для своїх дітей і не порушуйте правила дорожнього руху, особливо в їх присутності. Пам'ятайте, що діти ведуть себе так, як поступають їхні батьки в подібних ситуаціях. Не забувайте, що від вас багато в чому залежить безпека дітей на дорозі. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.